В Івано-Франківську побільшає піднятих переходів. Принаймні про це запевняють в галузевому департаменті. Там планують облаштувати їх на вулицях Грушевського, Лесі Українки та Довгій, тобто в місцях масового скупчення пішоходів. На окремих ділянках дорожнє полотно піднімуть в рівень тротуару. Все для того, аби перехожі відчували себе комфортно, рухаючись по рівній площині. Нові переходи, за словами комунальників, будуть досконалішими, ніж ті, що вже є на вулиці Кривій і Привокзальній.
Це не український стандарт буде, це відповідно буде європейський стандарт. От ми хочемо зробити власне от таким чином, щоб знову ж таки, щоб в місті щось робилося дійсно от за такими як передовий досвід, якого ще навіть в Україні його абсолютно немає. Тобто це десь найближче, що можна поїхати, це Польща, а краще вже відповідно десь там Угорщина, Чехія хоча б.
В комунальному департаменті зізнаються, ідею з облаштування таких переходів виношували ще з минулого року, але бракувало розуміння поліції, адже такі споруди не передбачені державними будівельними нормами, а правоохоронці затверджують все, що пов'язане з безпекою руху. Втім, нині франківські комунальники таки знайшли спільну мову зі співробітниками Київського департаменту поліції. Облаштування піднятих переходів схвалюють і місцеві патрульні.
Перше, це ідея для того, щоб не обмежувати рух пішоходів саме поставленням світлофору, а попробувати піднятим пішохідним переходом для того, щоб водії зменшували швидкість і тим самим пішоходи були більш безпечніші. Перше за все, це було головне не обмежити рух пішоходів.
Втім, офіційного погодження від Києва ще немає. Якщо дозвіл буде найближчим часом, то комунальники готові приступати до облаштування переходів вже з наступного тижня. До речі, один такий об'єкт обійдеться бюджету міста у 30-40 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.